Вітання, вітання, вельми шановне панство. Сьогодні я вам розповім історію, морську байку про те, як я на теплоході був і в нас була на теплоході пожежа. Цей випуск піде в мене в плейліст з морськими історіями, з такими морськими байками, і буде такого, скажімо, розмовного характеру. Ну що, погнали! Трапилася ця історія в дві тисячі восьмому році. Працював тоді я матросом на невеличкому теплоході «Костері». Знаєте, він мог перевозити як е, сипучі грузи, так іноді ми везли штучні, типу труби, метал, е, навіть якісь запчастини для вітрової турбіни, ну і таке інше. І от одного ранку ми завершуємо вантажні операції. Не пам'ятаю, в якому порту, але наступний порт в нас був порт Ліверпуль в Великій Британії. А вантаж ми перевозили, знаєте, таку е, тріску, друзку спресовану. От е, вона виглядала от в таких от кубиках була. І м, в неї був, знаєте, дуже специфічний запах. Дуже специфічний аромат, насправді приємний. І казали, що там будуть з неї робити чи то віскі, чи то пиво, чи то ще щось. Ну, в будь-якому разі історія про віскі мені дуже подобається, тому що запах цієї друзки був приємний. І завантажили ми приблизно тисячу вісімсот тонн цієї друзки. Я зачиняю кришки, і під час ем, того, як я зачиняю, відчуваю, знаєте, такий е, запах, ну, такої горілої м, деревини. Я одразу старпомові доповідаю, що, типу, я відчуваю якийсь аромат деревини паливної. Він такий, ну, типу, окей, е, мабуть, хтось там кинув окурок, потім розберемось, зачиняють е, трюм, ми зачиняємо трюм, вже відход із порту. Окей, ми вийшли, їдемо собі в Ліверпуль. Я не пам'ятаю, скільки днів ми мали туди йти, здається, днів п'ять. Перший день закінчується, ну добре, ніхто нічого не робив, я не знаю, ніхто старпом перевіряв щось, не перевіряв. Наступного ранку виходимо ми, матроси, я і ще один матрос, боцман, виходимо мити палубу. Ну, просто з шлангами.
І от як тільки ми на кришки трюмів, ну тобто на верхню палубу, починаємо лити воду, то кришка трюму, ця металева конструкція, починає шкварчати як пательня. І від неї відриваються, ну, шматки фарби. Знаєте, вони так підлітають і вилітають. Боцман одразу зрозумів, херня, що вантаж наш горить, і е, побіг на міст доповідати, що треба щось робити. Капітан за голову, що за фігня, дивиться, освітлення в трюмах увімкнене. Що це означає? В трюмах стоять спеціальні лампи, які світять в трюм під час вантажних операцій. Вантаж на них сипався, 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 дійшов до рівня оцих от ламп, оцих ілюмінаторів, засипав їх, а вони, знаєте, потужні. І все. І так всю ніч в нас йшли вантажні операції. Капітан дивиться, йоханий валет, освітлення горить, він його вимикає. І тут капітан починає думати, що робити далі. Бо якщо відкрити кришки трюмів, то вантаж, який знаходиться там, він, звичайно, ну, спалахне. Тобто буде повітря, оксиген туди додаватися. Нікому це не потрібно. На судні встановлена система вуглекислотного пожежогасіння, звичайно, на кожному теплоході, на балкері також. І якщо ми її використаємо, то, звичайно, будуть потім питання, чому ви, чому вантаж загорівся, чому ви не вимкнули освітлення. Це винуватий капітан, винуватий екіпаж, винуватий судновласник. Капітан, звичайно, такого теж хоче уникнути. Як це уникнути, треба щось думати. До цього освітлення був доступ з палуби. Тобто можна було з головної палуби відкрити спеціальний люк, в цей, дістати лампу, наприклад, там, поремонтувати її, замінити, замінити лампочку, зняти і таке інше. От через ці лази ми і вирішили пожежу загасити. Відкриваємо лази, запхаємо, бачимо, що там вантаж, тобто відкриваємо, на нас ця е, тріска починає сипатись, ми бачимо, що вона чорна, ну прям нічого не спалахнуло, тому що вона, знаєте, тліла. Вона тліла, і там такий дим пішов, пам'ятаю. Поставили туди шланг і починаємо просто вліво, вправо тушити, що можемо. І так зробили на фактично всі ці лючки повідкривали, в кожен запхнули по черзі шланг і отак от полили водою. Ми все зробили, перевірили, що палуба вже не пече, вже не, не є пательнею, що вона просто, знаєте, така трохи тепла, що дим з лючків більше також не йде. Ну, можна починати відкривати. Відкриваємо ми кришки трюму і бачимо таку картину, що вантаж, його верхній, знаєте, слой, він повністю такий прогорілий, він чорний, неприємний. Ну і, звичайно, цей запах горілої дрівесини. І от капітан вирішує, що ми маємо е, підгорілий весь вантаж, весь чорний вантаж, просто лопатами викинути за борт. І ми почали цим займатися. Займалися ми фактично цим увесь день, всю ніч і трохи зранку. Після цього, як ми викинули лопатами весь підгорілий вантаж, я навіть не скажу, скільки там було, скільки ми тонн викинули, ну, до хрена, заморилися дуже сильно. Я ще пам'ятаю, що в мене були резинові чоботи, бо, знаєте, коли ти ступаєш на цю щепку, ти туди провалюєшся. І вона була спочатку настільки теплою, настільки гарячою, що ті чоботи в мене з часом, знаєте, такі трохи, трохи поплавились, вони трохи увійшли в ногу. Все. І я потім з ці чоботи просто викинув і взяв собі інші. Так от, після того, як ми викинули весь горілий вантаж, перемішали чистий вантаж, знаєте, з, з обломками вже трохи горілого, нормальний вантаж кинули зверху, потім частково розкопали верхню частину трюму і його ще пофарбували. Тобто, тому що лишалися, знаєте, оці горілі сліди неприємні на стінках трюму. І вони нас видавали з головою. Тобто цю нашу проблему вони видавали з головою. Тому ми їх ще й пофарбували. Під час переходу на Ліверпуль ми ще декілька разів відкривали трюм, там також ще підфарбовували, додатково викидали горілий вантаж, десь там підкидували чистим вантажем. Ну, робили так, щоб ніхто нічого не помітив. І от приїжджаємо ми в Ліверпуль, починається вивантаження трюма, от все, вивантажимо, вивантажимо, там такий граб, дуже неспішно все це робить, все повільно, ніхто нікуди не спішить. І от коли ми вивантажили приблизно половину трюму, стало видно, там одне місце обгоріле на стінці трюма, таке чорне прям, от, от ні, ніяк його не перекрити. Воно абсолютно чорне.
Ми думаємо, господи, ну щоб ніхто не помітив. Ну, знаєте, вивантажують теплохід звичайні роботяги, їм пофіг, як виглядає наш трюм, по суті. Їх цікавить лише їх робота, вивантаження вантажу. Ось вони вивантажили. І от здається, що вони все ж таки не дорахувалися частиною вантажу. І почали, типу, там казати, як так вийшло, чому там не вистачає. Ми там, ну, не знаємо, типу, draft survey був в порту завантаження, все перевірили, все було окей. Типу, там, далі розбирайтеся вже зі страховими компаніями. Тому, по суті, ця історія так і закінчилася. На екіпаж, на теплохід нічого не повісили. Хоча сама ситуація, звичайно, страшна. Бо пожежа на теплоході в будь-якому випадку, ну, це дуже-дуже серйозно. Скажімо так, пожежа наряду з поламками теплохода – це є найстрашніше, що може з тобою трапитися в морі. Тому до правил пожежної безпеки ми, моряки, ставимося дуже серйозно. В нас є тренінги, в нас є багато, скажімо, лекційних матеріалів на самому теплоході. Навчальні матеріали ми читаємо також, коли знаходимося тут, вдома. Тобто в нас є онлайн-тренінги, онлайн-мітинги і таке інше. Але, як бачите, все одно на судні можуть траплятися такі негаразди, тому треба бути максимально уважним. Ну а на сьогодні все, вельмишановне панство. Якщо вам подобається подібний контент, де я, ну, розповідаю про морську індустрію, про морське життя, то підписуйтесь на канал, ну і підписуйтесь також на інший канал, де я інколи стрімлю. А на сьогодні все. Всього вам найкращого, щастя, добра, грошей, мирного неба над головою і, звичайно ж, любові. Бувайте!
Приїхав моряк на балкер старий, на зміну свою сповнений мрій. Та щойно ступив він на трап, з рота пішов в нього пар, всіх оглушив його важкий перегар. Бо ніч перед рейсом була ще та, гудів портовий бар до ранку й світа. Хитався матрос, але й він на судно, бо як не крути, на березі нудно.
Ой, море, море, хвилю веде, в машинному відділенні щось гуде. Зайшов матрос перевірить, щоб не сталась біда велика. Там щитку щось іскрить, ой, лихо. Пішов на гнучких ногах до щитку, а треба було зателефонувати механіку. Спустився матрос до машинного в туман. Там рев двигуну, труби, дроти, метал. Та щойно він чунув, полетіла іскра, і полум'я вмить обійняло його нутра. Втікають мотористи, кричить боцман, стій! Більше води на нього лий. Але коли від вина ти гарячий, як жар, то й не допоможе вода, йде лише пар. Ой, море, море, хвилю веде, в машинному відділенні щось гуде. Зайшов матрос перевірить, щоб не сталась біда велика. Там щитку щось іскрить, ой, лихо. Пішов на гнучких ногах до щитку, а треба було зателефонувати механіку. Тепер на балкері ставлять плакат. Не виходь у зміну, як вчора був брат. А моряку тому дали новий шанс, бо судно власник пробачив, сам випить гаразд. Тож слухайте, браття, простіть цей наказ. Не пийте так сильно, щоб спалить судно нараз.